Всім привіт! Друзі! Сьогодні пропоную вам ознайомитись разом зі мною з однією дуже цікавою гострою обновкою, яка нещодавно до мене приїхала. Це ніж, який має дуже цікаву історію виникнення. От, і сподіваюся, що вам буде також цікаво почути хоча б її скорочений варіант. Так само, як і мені було дуже цікаво довідатись про створення ось такого от класного ножа Spyderco Moran. Подивимося на нього ближче, а потім декілька слів про <clears throat> цю чудову модель та історію її виникнення. Отже, друзі, Spyderco Moran. Модель, яка має індекс F B нуль два, та на клинку носить ім'я людини, на честь якої, а вірніше за а, прототипом ножа якої було створено цю модель. Bill Moran – це дуже відома в ножовій спільноті, американській, перш за все, спільноті людина.
який, можна сказати, такий собі дідусь <laughs> всієї ножової кастомної індустрії. Він <clears throat> був свого часу президентом гільдії найфмейкерів американської і засновником американського товариства ковалів. От, і виготовляв кастомні ножі, на які, в принципі, була багаторічна черга і які збирали навіть члени королівських родин. От, тобто дуже відома людина. І в дев'яностих роках один з, один з друзів Морана запропонував компанії Spyderco випустити, в, так би мовити, в серію його особистий E D C ніж. От, Силвестр тоді, ну, можна сказати, вхопився за цю ідею, оскільки така відома людина, і він а, вважав за потрібне а, будь-яким чином, а, ну, так би мовити, виконати е, цей проект в металі. От. <clears throat> Так з'явився перший фіксед від Spyderco, модель F B нуль один. От. Вона відрізнялася від цього конкретного ножа клинком іншої форми. Це був trailing point, тобто загнутим вверх таким кінчиком. От. І ще були відмінності. F B нуль один, саме перші випуски, він відрізнявся клинком з заточкою конвекс, тобто лінзою, був повністю полірований в зеркало клинок, і він комплектувався шкіряними піхвами. На лицевій частині клинка був напис також Bill Moran. От, однак не було тоді ще ані спайдерхолу, ані темлячного отвору, от, ані павучка. От, нічого цього ще не було. Все з'явилося пізніше. От, е, і перших моделей F B нуль один було випущено менше тисячі штук. Тобто вони, можна сказати, мають зараз дуже велику колекційну цінність, їх знайти дуже важко. Однак сподіваюся, що нам таки з вами це колись вдасться. От. <clears throat> А пізніше ця модель, ну, оскільки виробництво було досить накладним в такому вигляді, в Spyderco вирішили спростити, тобто замінили піхви шкіряні на піхви з матеріалу Болтарон. От, на перших були в якості кріплення теклоки, потім змінили на ще більш просту конструкцію, отаку от J-clip. От. <clears throat> І певний час випускалася ця модель. З дві тисячі першого року з'являється вже на її базі модель F B нуль два. От практично такий самий ніж, який відрізнявся вже клинком Drop Point. Ну, він також певний час випускається, щось там трішечки змінюється. І, наскільки я пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому році, ну, тобто сама історія виникнення ось цієї конкретної моделі в такому вигляді, як зараз в мене в руках, в дві тисячі дев'ятому році один з підрозділів Національної гвардії С Ш А ну, фактично оголосив такий невеличкий конкурс. Вони шукали допоміжний тактичний ніж на заміну ножа від Гербер, який на той час вже було знято з виробництва. От. Тоді від імені компанії Spyderco Майкл Яніч вів з ними перемовини і запропонував модель F B нуль два. Однак, оскільки це армійський підрозділ, от, вони вирішили, що їм необхідні певні, ну, певні, скажімо так, покращення, пристосування до саме тактичного армійського, до, до їх вимог. <clears throat> Тоді клинок отримав чорне покриття з карбонітріду титану і було додано отвір для темляка. А ніж піхви з болтарону вони отримали кріплення для тактичного жилету. От. Потім цих ножів було виготовлено, ну, там щось, якщо я правильно пам'ятаю, двісті двадцять п'ять штук. Тобто виключно на потреби цього підрозділу і, може, якийсь там невеличкий запас. Але модель була визнана досить вдалою в такому виконанні, і її випустили у загальну серію у дві тисячі одинадцятому році. От так, друзі, з'явився саме такий от варіант Spyderco Moran моделі F B два в виконанні з чорним клинком і піхвами з болтарону з кріпленням J-Clip. В такому вигляді цей ніж випускався з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, коли він був знятий з виробництва. Але сама модель F B нуль два, ну, тобто з клинком Drop Point, вона випускається і станом на теперішній час. Однак вже це просто звичайний Звичайний клинок зі сталі В Г десять такої самої. Ну, до речі, вони всі виготовлялися, всі варіанти там з дев'яностих і по теперішній час тільки в сталі В Г десять. От. А, і також, ну, цікавий факт, зараз цієї моделі також вже нема, був колись там спринтран, я тільки що не пам'ятаю якого року, який відрізнявся руків'ям такого яскравого помаранчевого кольору. От. Щодо конкретно, ну, скажімо так, моїх перших вражень від цього ножа. Дуже зручний. От він лягає в долоню, як влитий. Ну, при тому, що в мене досить велика долоня. Хоча я думаю, що і в середній або невеликій руці він також буде дуже зручно лягати. Має чойл, тобто можна його взяти якось так для якихось більш точних, детальних робіт, щось отак от досить акуратно можна зробити. От. Зворотнім хватом також дуже зручно лягає. Ніж не має упорів фактично, ну тільки що така форма руків'я, яка сама по собі перешкоджає якомусь потраплянню пальців на сам клинок. От. <clears throat> І руків'я має, руків'я з еф ер ен має вставки з картону. Вони з боків і невеличка вставка тут зверху під великий палець. Дуже цупке руків'я вийшло в тако-, в такій комбінації. І ці от вставки, ну навіть вологими руками, буде дуже надійне утримання. От. А піхви також, ну, звичайні, в принципі, піхви, фіксація за передню частину руків'я. От, легко виймається та надійно утримується. Ну, вже кліп, я не знаю, я ще не користувався цим типом кріплення. Фактично, це аналог якоїсь поясної петлі, от, який, до речі, можна розмістити як горизонтально, так і вертикально. Тобто ніж ми можемо носити в такому розміщенні руків'ям догори, так і горизонтально на поясі також можна. І навіть я бачив, хтось носить так от трохи під кутом. Ну, тобто зручно на поясі, коли воно так от знаходиться, саме, мабуть, зручне розміщення це якось от так от під кутом. Тобто у нас рука лягає одразу на руків'я і одним рухом виймається ніж.
От. Якось так, друзі. Е, <laughs> Що я можу сказати? Spyderco Moran сьогодні на моєму каналі. От. Е, дуже зручний, універсальний е, ніж, який е, підійде як е, просто E D C, так і для якихось <clears throat> туристичних, е, риболовних, мисливських потреб. Для всього цього підійде ось такий е, клинок Spyderco Moran. Тільки що, друзі, звичайно, якщо хтось забажає придбати його, вам, скоріш за все, буде звичайна версія з білим клинком. Якось так. В такому вигляді це вже можна вважати раритетом. А тим більше, якщо вам е, трапиться десь модель F B нуль один з клинком Trailing Point. Е, якщо я правильно пам'ятаю, називався він е, Spyderco Moran Featherweight. От. Ну, я ж кажу, сподіваюся, що і ми з вами колись його таки побачимо. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.